Я 8 годин чекала свою чергу у відділенні невідкладної допомоги в Канаді з запаленим апендицитом. До речі, тут я розповідаю правду про життя емігрантів у Канаді, так що підписуйся. Так от, все ж таки, дійшовши до лікарні о 16:00 з температурою та біллю в животі, мене одразу запросив медбрат, поміряв мою температуру, позапитував, чого ж я прийшла, і відправив мене у зал очікування. Чекаю годину, другу, третю, вже і Вова приїхав до мене з роботи, вже і біль почала наростати, а мене все не кличуть і не кличуть. І таких, як я, ще сидить ціла зала очікування. Прочекали ми до першої години ночі, покликали. Лікар запросив медсестру брати кров. Медсестра не потрапила у вену ні з першого разу, ні з другого. Потім вона запропонувала одразу встановити катетер, бо після мене очікував скан. Я погодилась, але це було дуже боляче. Вова сказав, що коли йому вставляли катетер, він майже його не відчував, а я відчувала його кожну хвилинку протягом 2 діб. Скан відкривався о 5 ранку, тому лікар відпустив нас додому з катетером на 2 години хоч трохи поспати. І о 5 ранку я вже відправилась на скан. Мені ввели йодову речовину, дивне тепло розлилося по всьому тілу. Мені було дуже страшно, що там виявлять що ще. Про апендицит тоді я навіть не думала, але про це пізніше. Результатів ми чекали ще 4 години, і о 9 годині лікар повідомив, що все ж таки треба вирізати апендицит. Ми до останнього думали, що справа не в ньому, і були шоковані. Про подальшу госпіталізацію дивіться у наступному відео, але з вас лайк.